Не повірите, але це рік абсолютно рекордний по кількості куплених мотоциклів в Україні за останні десятиріччя. Е, причини, в принципі, зрозумілі, і кожен знайде відповідь на те, чому він купує мотоцикл, але факт залишається фактом. В тому числі в цьому році і я придбав собі новий мотоцикл, і хотів би з вами поговорити на таку важливу тему, як мотоекіпірування. Екіпірування. Мотоекі... Е, про мотоекіпірування хотів би з вами поговорити, тому що це дуже важлива тема. Досить часто бачу потужні мотоцикли, літрові, двохлітрові, які хочеш, але людинка їде в окулярах, без рукавиць, без шолома, без якоїсь навіть мотосорочки, йому добре. Потім розкладається і вже родині недобре. Про це й будемо говорити з вами. Е, мотоцикліст з футболкою велосипедиста е, Мокіч, сервіс Smart Shopping Hotline ua, і ми зараз поговоримо про той мотоекіп, який вам треба для початку. Поїхали! Перше, друзі, це ось ця прекрасна штука, яка називається мотошолом. Він буває багато яких видів, яких видів, яких не видів. Є шоломи, де знизу відстібається щелепа, та є мотошоломи, як мій інтеграл, та які все в одному. Є мотошоломи для ендуро, для різних там мотоциклів для лісу. Але основа залишається одна. Вам ця штука обов'язково треба. Є безліч брендів, і дорогих, і дешевих. Як стандарт якості для мене це, звісно, Shoei. Японці, які роблять непогані речі, але насправді дуже багато всього там. І Шуберти, і якісь китайські ел ес два, які з офісом в Італії чи десь там в Іспанії народ бере і каже, що доволі непогано. Коротше, дуже багато шоломів, але вам він треба. Що пораджу по шоломах? По-перше, не так важливо, як він виглядає, як він, наприклад, сидить. Дуже важко з цим зараз е- реально в фізичних магазинах, тому що мало хто розбирається, як воно має бути. Ось, наприклад, цей шолом, та це Shoei Glamster, він трошечки завеликий на мене, і це можна зрозуміти навіть по тому, як я його дуже просто вдягаю. Тобто я його взяв, вдягнув і бачите, у мене невеличкий хід є. Це, в принципі, допустимо, але краще, щоб у вас шолом ідеально до вас прилягав, притискав, і тоді це більше про безпеку. Тут же треба міряти, дивитися. Просто знайте, що там мінімальний старт якийсь нормального шолому – це плюс-мінус двадцять тисяч гривень. Все, що нижче, скоріш за все, чи по акціях, чи вже меншої, так скажемо, гіршої якості. Все, що більше, це вже Там можуть бути гарнітури, додатковий якийсь захист, якісь візори е, сонцезахисні, те де інше. Ну, зрозуміло, що без шолому ніяк, тому, коротше, вибирайте під себе. Тут я вам цілу екскурсію про них не буду, але це обов'язково. Під шолом що обов'язково? Оця тряпочка, це називається підшоломник, ну чи там балаклава, як хочете. Їх можна юзати, от, наприклад, такого виду, як в мене, можна мотоциклетні, це не мотоциклетна, але я цю штуку і під лижі юзаю, під шолом і під цей. Для чого це треба? Для того, щоб більшість бруду з вашого обличчя залишалася тут, і потім це пралося в пральній машинці, а не вистібалася оця вся внутрянка, та і це пралося, і потім воно е, ну, і погано пахне, і не так воно добре випирається, як ця штука. Коротше, оця ганчірка буде вам берегти е, свіжість шолому протягом п'яти років. Бо в мене є шолом, який я купив в дві тисячі дев'ятому, в дев'ятнадцятому році, тобто йому вже шість років, і, повірте мені, стан його внутряночки набагато гірше, ніж оце, е, коли я почав використовувати підшоломник. Але от знаєте, також та якість, дивіться, це шолом за тридцять тисяч гривень плюс-мінус, і у нього тут така пімпочка була, за яку ти смикаєш, і ти його закриваєш, і, і на яку він фіксується. Вона в мене відпала в мотоподорожі. Чому? Тому що шолом е, за тридцять тисяч гривень е, має цю пімпочку зафіксовану на одному якомусь болті дуже маленькому, і воно, звісно, від вібрацій сто відсотків відпаде. Тому, ну, коротше, ви розумієте, ціна то ціна, але якість є різна. Е, ну і так само ще шоломи дивіться обов'язково під свої задачі, тому що це шолом для міста. Та, він взагалі такий глемстер, назва зрозуміло про що каже, тобто поїздити, покрасуватися. Я з ним їжджу в подорожі, і це не зовсім класна історія, тому що він шумний, він... Е, з ним гарнітура не так класно працює, тому що в шоломі багато е, різних звуків, не закриваються оці е, отвори для охолодження тебе, да, для продува твоєї голови. І за рахунок того, що вони не закриваються, в мікрофон передається шум, ну і буде трошки шумніше спілкуватися вам, ніж в інших якихось нормально закритих шоломах. Ну і плюс візор, бачите, він, він прозорий. Для того, щоб зробити його фотохромним, чого в шою нема, треба замовляти якісь кастомні історії, та щоб воно само, само затемнялося, чи використовувати окуляри. Також дуже цікава тема, тому що окуляри, наприклад, ось ці Julbo The Streets, вони поляризаційні. Поляризаційні – це значить, що вони будуть мені гасити всі бліки, але при всьому цьому, якщо в тебе нанесено на візор якесь покриття, наприклад, від ультрафіолету, та, то ти будеш його бачити. І так виходить, що в цих окулярах мені трошки напряжно буде їздити з цим візором, тому що в мене постійно буде оця така, знаєте, як переді мною якась веселка.
Тому, якщо їздите в окулярах, вибирайте, по-перше, такі окуляри, які будуть гнучкими, наприклад, от спортивні Джульбо, це також варік. По-друге, не поляризаційні, просто чорні. Фотохромні також сильно сенсу нема брати, тому що через цей візор ці ультрафіолет не буде потрапляти на окуляри, і вони будуть завжди прозорі. Ну чи там трошечки-трошки затемнені. Йдемо далі, якщо вже говорити про шолом, але це не обов'язково, це гарнітура. Це Sena шістдесят ес. Що таке гарнітура? Та це пристрій, який має в собі сам блок керування. Ну, тобто, по факту, як в наушниках, та це блочок керування, всередину заводяться наушники, це такі динаміки, типу як в Koss Porta Pro, і так само ставиться мікрофон. Ця гарнітура може вам давати можливість прослуховувати по Bluetooth музику смартфону чи інших девайсів, чи просто спілкуватися як е, в раціях за допомогою меж зв'язку. Тобто ти вибираєш канал, натискаєш одну кнопку і в тебе йде спілкування з групою. Це одна з найдорожчих на даний момент гарнітур. І, в принципі, плюс-мінус я нею задоволений, але якщо ви думаєте, що цей звук буде краще, ніж будь-які наушники, наприклад, якісь там, от як мої Technics A Z сто, то ви помиляєтеся, в наушниках буде якісніше, але з наушниками інша проблема, ти коли їх вдягаєш, тобі дуже важко вдягнути шолом нормально, щоб воно там в своїх пазах залишилося, і потім дуже важко його зняти. Тобі постійно треба м, знімати ці навушники, і в більшості випадків в тебе просто вуха можуть розірватися, поки все це ти будеш робити. З гарнітурою такого нема. Чи треба купувати найдорожчу гарнітуру, як я це зробив? Навряд чи. Чи будете ви повністю задоволені звучанням? Навряд чи. Чи будете ви повністю задоволені мікрофоном? Навряд чи. Тобто це як додаткове щось, коли ви їздите в групах і коли м- вам треба зручність. От, наприклад, як в мене зйомки подорожі, я завжди беру, е- приїжджаю на якесь місце, мені треба зняти окуляри, які я постійно гублю, тільки оці залишаються. Треба зняти шолом, підшоломник, потім ще зняти навушники, уявіть, та все це десь там покласти, потім в обратну сторону, в зворотню, так само береш і все це вдягаєш. Незручно. Гарнітура тобі забирає цей момент незручності, але і не можна сказати, що треба за неї видавати двадцять тисяч гривень. По звуку це от реально, коли ти йдеш на швидкості десь там сто тридцять, це дуже-дуже низькосортна історія, хоча динаміки там Harman Kardon. Далі погнали. Те, без чого неможливо, і взагалі я не виїжджаю без цього, це рукавиці. Вони можуть бути різними. У мене, наприклад, Knox. Так вийшло, що в минулому році я збирався в ендуро подорож. Мені порадили ці рукавиці, це точно не рукавиці для стрітового мотоцикла, але при всьому цьому я по цей час катаюся. Чому? Тому що вони зручні, вони мають пальчики для керування смартфоном, у них є захист долоней, пальців, кулака вашого кісточок. Тут є кріплення боа та механізм, тобто ти все це можеш навіть під час руху затягувати і знімати. Дуже-дуже зручно. Це як від мене рекомендація, я не знаю, як вони називаються, це Knox, а модель Orsa. Knox Orsa O R три називається ця модель. Коротше, можете подивитися на це, але без рукавиць ні в коєму разі не виїжджайте, тому що, в принципі, наш організм налаштований так, що коли ти, наше тіло, та коли ти будеш летіти, не дай Боже, з мотоцикла, ти вдаришся головою і ти вистромиш свої руки для того, щоб мати опору. Руки по- по- полетять десь там по асфальту, і за рахунок рукавиць вони не сильно подряпаються. Та? Ну, звісно, там лікті, коліна, все це буде, але це вже далі йдемо. Тобто, must have – шолом і рукавиці. Must have. Це обов'язково. Далі, з того, що must have. Це куртка, е, мотосорочка, чи, я не знаю, якась черепаха. Все, що хочете, але це захист ваших плечей, вашої спини, ну і, мабуть, там лікті. Е, я використовую, не повірите, але дуже банальну сорочку, в якій їздить вже дуже багато людей по Києву, та й, в принципі, по світу від компанії Шима. Шима – це поляки. В принципі, знаєте, в мотоколах, особливо у БМВістів, коли люди їздять на БМВ мотоциклах, прийнято вдягати щось там круте, наворочене. Шима вважається, це такий попсяк, але я вважаю, що це доволі непогані речі, доволі непоганий екіп, особливо коли ти порівнюєш з конкурентами. Цю сорочку я взяв коли, коли прийшов купувати собі іншу сорочку, е- більш дорогого бренду. Я її поміряв і зрозумів, що вона погано сидить, у неї немає нормального захисту, і взагалі вона мені не подобається, якась фігова тканина. Вдягнув шиму, окей. Як від мене, коротше, якщо ви не женетесь за тим, що е, пацани на Б М В вас не оцінять, то шима порядок. Коротше, що таке мотосорочка? Зараз я вам буду це показувати. Це незвичайна сорочка, це по факту сорочка, під яку можна вдягнути ще сорочку. Як це працює? У нас є така сорочка, яка з виду, наче як звичайна, та? Але насправді тут сховано багато чого цікавого. Перше, це лікті, та? Тобто у мене є захист. Бачите, мало студію не розвалив. Лікті, плечі, тут, тут. І, що важливо, спина. Все це технологічні штуки, які захищають вас, якщо ви, не дай Боже, впадете. Потім, що робить м- нормальний мотоекіп вам? Ви можете їздити як повністю закриті, та? Наприклад, ось так. Холодно стало, ви застібнулися, погнали.
Наприклад, як зараз, плюс тридцять, ви взяли собі оцю сітку, залишили, сіточку, отак, і їздите сіточкою. Так само і рукава. Тобто ви можете їздити спокійно собі з розстібнутими, тут сітка, можете закрити і вам буде тепліше. Це варіант на літо. Для подорожі у мене є трошки інша куртка, Canva, ну, здається, називається той бренд, точно не знаю. Вона така більш потужна і має вона недолік, як на мене, якщо ця сорочка, вона, бачите, вона довга, то е, мотокуртки, в основному для ендуро, вони ось такі. Ось такі, і якщо ти сорочку собі нікуди там не заправиш, чи термуху, в тебе буде гола дубця. Тому це наступне важливе, щоб ваше тіло було захищене. І, будь ласка, не дивіться на Тома Круза в Топ Гані, як він льотає на мотоциклі Kawasaki H два R. До речі, це мотоцикл з турбонагнітачем, який <laughs> має потужність триста кінських сил. Це просто люта штука. Ось він там їздить без шолому, в окулярах, без захисту, в одній куртці своїй. Так не можна робити. Е, вибирайте обов'язково захист для свого тіла, от, і не виїжджайте без цього. Далі, що у вас має бути, це захист ваших прекрасних ніжок. Також, напевно, одразу встану. Господи, що ж тут таке? Оці джинси, мабуть, важко вам сказати і зрозуміти, що вони мотоциклетні, але вони для мотоцикла. Це Alpinestars джинси. Чим вони відрізняються від звичайних джинс? Це тим, що тут є також захист для колін. І, в принципі, тканина така, що м- вам буде не так холодно на швидкості, вона більш щільна і, в принципі, мало хто скаже, що ці джинси, вони для мотоцикла. Це наступний крок, який вам треба закрити. Тут також дивіться по собі, бо тут може бути і щось круте від Alpinestars, щось ще дорожче від інших брендів, чи та ж сама Шима. Це можуть бути мотоджинси, мотоштани, усілякі типу карго, що хочете. Головне, не їздіть в шортах. Моя вам порада. Ну і далі взуття. Я, наприклад, прямо зараз в такому взутті, як ванси, вони не мотоциклетні, звісно, але я собі іноді такі штуки дозволяю, але загалом краще їздити в мотовзутті. Також вибір є здоровенний, ви можете взяти собі серйозні ендуро-боти, які захищають там вашу ногу майже по коліну, щоб нічого там не зламалось. Можете взяти собі кеди від тої самої Шима за адекватний прайс і їздити в них, тому що в них там більший захист, більша провітрюваність, та, тобто провітрюється, коли ти їдеш. Ну і загалом це зручно. Чи це must have на початок, не впевнений, так? Але Якщо ви збираєтесь їздити багато, то це, мабуть, обов'язково. На що звернути увагу? Звертайте увагу на зручність і на розмір, тому що в більшості випадків, якщо взуття шкіряне, то ви знаєте, воно потім розтягнеться і вам перемикати передачі буде не так зручно. Ну і на рахунок перемикання передач у нас завжди буде, ось, наприклад, як на цьому ванці, бачите, послід, який е, стертий, тому що я перемикаю якраз лівою ногою передачі, і взуття буде дуже швидко псуватися. Це також прийміть собі в голову і подумайте, чи треба вам <laughs> змінювати свої кросівки набагато частіше, чи просто варто взяти додаткове мотовзуття. По собі скажу, у мене є недешеві боти для подорожей, які я використав один раз і взяв е- за порадою людей, які постійно їздять на ендуріках важких, тур-ендуро, типу гуся. Я один раз використав, це неймовірно незручно, це неймовірно жарко, це неймовірно захищає ваші ноги, але я якби не в тій кондиції, щоб їздити якісь супер важкі маршрути, по, там, по скелях лазити, якісь там брати неймовірні гори, тому я їх відклав на потім, а зараз їжджу в банальних е, шкіряних таких кедах від Шима, і мені нормально. І навіть в подорожі я також їжджу з ними. Ну, і з додаткового пораджу ще, бачите, смартфон, він такий дивний якийсь, та у нього дюрка посередині. Це чохол підкріплення квадлок для мотоцикла. У мене в цьому сезоні була помилка. Я взяв мотоцикл і туди повісив кріплення для смартфону велосипедне. Велосипедне. І воно відпало. Слава Богу, що смартфон сильно не пошкодився, тільки розбилося захисне скло і трошечки прям коцок з'явилося. Але я одразу зрозумів, що треба ставити <laughs> нормальне кріплення. Давай ресерчити тему і зрозумів, що є два бренди, таких, які роблять класні кріплення. Це ес пі Connect і це, звісно, Quadlock. Почитав про те і про те, і те, і те гарне, але чогось саме в той момент я дивився Long Way Home документалку з Еваном Макгрегором і Чар- Чарльзом Бурманом. Вони їздили там навколо світу, коротше, по, ну, подорожували по, по Європі тоді. І якраз вони використовували квадлок, і навіть на сайті квадлока є, що Бурман використовує це кріплення. Я собі взяв, дуже задоволений. Якісний чохол, нормальне кріплення, взяв собі демпфер, який ви зараз бачите на екрані, як виглядає. І повірте мені, це дійсно класна штука, яка обов'язково треба, якщо ви постійно льотаєте по тому самому місту, вам треба навігація, бо кожен раз, коли ви будете діставати той смартфон, чи кожен раз, коли ви будете використовувати якісь кріплення, які затягуються, та і той смартфон буде вилітати, це просто гарантія того, що у вас скоро з'явиться новий смартфон. А я думаю, вам прямо зараз він не треба. Ну, якщо ви багато катаєтесь по місту і ви хочете використовувати свій мотоцикл як дейлік, то подумайте про щось, що буде заміняти ваш рюкзак, бо з рюкзаком не завжди зручно. Це може бути чи кофр, Чи якісь там бокові сумки. Їх також багато різних видів, підбирайте під себе. Я собі таку річ не взяв, бо мотоцикл в мене в основному для отримання задоволення. Я сідаю без нічого і поїхав ганяти. Якщо ми говоримо про подорож, то у мене інший мотоцикл — це Honda Transalp, і там же є кофр. Так, він виглядає саме так, як має виглядати штука для подорожей. Ніякого, це не сексі, та? Тобто, якщо мій сі бі шістсот п'ятдесят ар для міста, він гарний, без всяких там додаткових цих речей, він такий є, який вийшов з заводу. То ось кофр для подорожей окей. Якщо вам така штука для міста також підходить, то повірте мені, це дуже зручно. Чи як у мене є знайомий, який їздить на бі ем дабл ю ар дванадцять, і у нього збоку така сумка, туди і ноутбук вкладається, і різні речі. Коротше, також е, зручно. Бо з рюкзаком, повірте мені, не завжди зручна історія. Ну ось, в принципі, це все, на що треба звернути увагу. І так, це <laughs> не дешева історія. Навіть якщо взяти все найпростіше, то там ми візьмемо шолом за десять, та ми візьмемо рукавиці там за дві, дванадцять, ми візьмемо підшоломник нарахуємо. Ну, давайте гарнітуру якусь за п'ять, це сімнадцять. Ми візьмемо мото якусь там, я не знаю, куртку чи щось таке, типу цієї шими, ще десять, це скільки? двадцять сім. Що у нас там ще залишається? Ми собі візьмемо штани за п'ять, це вже тридцять три. Ну і, коротше, ви поняли, кріплення Т Д С. Тому це не дешева історія, так само, як з велосипедом. Перед тим, як брати велик, подивіться, що там є шоломи, там є окуляри, Т Д С. Так само і з мотоциклом, але мотоцикли ще й набагато дорожчі. Все, про що я говорив, можна знайти на сервісі смарт-шопінгу hotline ua. Тому заходьте, дивіться і пишіть в коментарях, який ви юзаєте екіп і які у вас мотоцикли. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.